шостого грудня погода в Україні буде нейтральною та без аномалій. Покриття опадами та поривами вітру виявиться незначним. У середу найхолодніше буде на Чернігівщині та Сумщині, а найвищі показники очікуються на Закарпатті. На Полтавщині мінлива хмарність без суттєвих опадів. Температура повітря підніметься до плюс одного, після опівночі опуститься до шести градусів із мінусом. У Кременчуці, незважаючи на ясний ранок, вдень та ввечері погода буде похмурою. Без опадів світлої пори доби повітря охолоне до мінус трьох, вночі очікується один градус тепла. У Горішніх Плавнях протягом усього дня небо буде вкрите хмарами. Без опадів нічна температура повітря мінус три, денна плюс один. Історичні температурні рекорди такі. шосте грудня тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року, за даними метеофахівців, виявилось найтеплішим у нашій місцевості. Того дня зафіксували дванадцять градусів із плюсом. Мінімальною температура повітря була тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятого – двадцять один градус морозу. Дивіться прогноз погоди у будні одразу після випуску новин на телеканалі ГОК. Долучайтеся до наших соцмереж.